Подивіться на це. Що ви відчуваєте? Апетит? Чи, можливо, легкий сигнал тривоги десь у глибині мозку? Еволюція вчила нас мільйони років. Якщо їжа змінила колір, вкрилася пухом і дивно пахне, кидай її і тікай. Це сигнал розкладання, сигнал отрути. Але прямо зараз у найдорожчих ресторанах світу гурмани платять сотні доларів, щоб покласти цей зіпсований продукт до рота. Чим він вам пахне? Вологим підвалом, старими шкарпетками чи, можливо, горіхами, грибницею та вершками? Сьогодні ми розберемо біологічний парадокс. Ми з'ясуємо, як людство навчилося їсти плісняву і не вмирати. Ми зазирнемо всередину молекулярної фабрики, яка перетворює звичайний жир на хімічний делікатес. І головне, чи дійсно те, що ви їсте, це антибіотик? Щоб зрозуміти, чому цей шматочок сиру є тріумфом людства, треба згадати, що століттями пліснява була не делікатесом, а прокляттям. У середньовіччі існувала хвороба вогонь святого Антонія. Люди божеволіли, у них відмирали кінцівки. Причиною була не магія, а пліснява роду клавіцепс, ріжки, що вражала жито. Тож як ми перейшли від страху смерті до насолоди? Легенда веде нас у Францію до печер Рокфору. Кажуть, молодий пастух забув свій обід, хліб і овечий сир у печері, бо побіг за красивою дівчиною. Коли він повернувся через кілька місяців, сир зацвів. Але голод не тітка. Він спробував і замість гнилі відчув щось гостре, пікантне, ні на що не схоже. Звучить як казка? Можливо. Але наука каже, що пастуху просто пощастило з геолокацією. У ґрунті тих печер століттями жив грибок Penicillium roqueforti. Він чекав на свій шанс. Але що саме відбувається всередині? Давайте подивимось на це очима хіміка. Ви часто чуєте слово «ферментація», але, чесно кажучи, грибок просто перетравлює сир замість вас. Дивіться, Penicillium roqueforti – це біохімічний завод. Коли він потрапляє в сир, він випускає ферменти – ліпази. Уявіть їх як мікроскопічні ножиці. Ці ножиці атакують молочний жир, розрізаючи його на жирні кислоти. Сам по собі жир майже не пахне, але грибок іде далі. Він окислює ці кислоти, перетворюючи їх на леткі сполуки – метилкетони. Запам'ятайте це слово. Саме метилкетони, наприклад, два гептанон, дають сиру цей специфічний різкий аромат. Парадокс у тому, що схожі сполуки можна знайти у розчиннику для фарби або навіть у феромонах деяких комах. В великій концентрації це отрута, в мікродозі у поєднанні з вершковим смаком це вау-ефект для нашого мозку.
До речі, бачите ці дірочки? Сировари спеціально проколюють сир голками, створюючи тунелі. Наш грибок аероб. Йому, як і нам, потрібне повітря, він не може жити без кисню. Тому пліснява росте зсередини, створюючи той самий мармуровий візерунок. Без голок це був би просто шматок білого солоного сиру. Але найпопулярніше питання серед глядачів таке: якщо це родич пеніциліну, чи можна вилікувати ангіну, з'ївши кілограм рокфору? І друге: якщо я зріжу плісняву з хліба, чи стане він рокфором? Відповідь на обидва питання категоричне «ні», і ось чому. Світ грибків – це нескінченна війна. Дика пліснява на вашому хлібі виробляє токсини, мікотоксини, щоб вбити конкурентів. Це біологічна зброя. Тому їсти запліснявілий хліб небезпечно. Але грибки у сирі – це одомашнені види. За століття селекції вони втратили здатність виробляти отруту для людини. Вони також не виробляють медичний пеніцилін у значних дозах. Тож сир не вб'є вашу мікрофлору і не вилікує гриб. Це безпечний симбіоз. Але є один нюанс. Якщо ваш сир пахне аміаком, нашатирем, ось це вже поганий знак. Це означає, що грибок з'їв усі жири і взявся за білки, руйнуючи їх до самого кінця. Такий сир їсти не варто. Але подивіться на це. За певний час фрукти зморщуються і вкриваються пухнастою сірою шубою. Виглядає моторошно і заворожливо. У природі дика пліснява – це не кухар, це загарбник. Коли грибок аспергілус або різопус атакує цей фрукт, він веде війну на знищення. Щоб перемогти конкурентів, він використовує біологічну зброю – мікотоксини. Це чиста отрута. Деякі з них, наприклад, афлатоксини, не руйнуються при нагріванні, накопичуються в печінці роками і можуть викликати рак. І найпідступніше – те, що ви бачите на поверхні, це лише квіти. Сама грибниця, гіфи, проростає глибоко всередину продукту, як невидиме коріння. Тому якщо ви просто зріжете цвіль з м'якого персика чи хліба, ви все одно з'їсте отруту. Викидайте це негайно, без жалю.
Тоді в чому різниця? Чому цей сир, пронизаний пліснявою наскрізь, продовжує життя, а не вкорочує його? Секрет у хімічному коді. Penicillium roqueforti не просто безпечний. Під час дозрівання він виробляє унікальні вторинні метаболіти, наприклад, андрастини та рокфортин. Дослідження показують, що ці речовини працюють як потужні протизапальні агенти. Вони не вбивають усе живе навколо, як дика пліснява, а навпаки, можуть пригнічувати запальні процеси в серцево-судинній системі людини. Вчені вважають це одним із ключів до французького парадоксу. Французи їдять багато жирних сирів, але мають один із найнижчих рівнів серцевих захворювань у світі. Це не означає, що сир замінить вам ліки, але це доказ того, що між отрутою і ліками різниця лише в правильно підібраному грибку. Ну і на десерт кілька фактів, щоб ви могли блиснути ерудицією за вечерею. Факт перший – ціна авто. Найдорожчий сир у світі – іспанський кабралес. Його витримують у вологих печерах. У дві тисячі двадцять третьому році одну головку продали на аукціоні за тридцять тисяч євро. Це вартість нової машини за шматок цвілі. Факт другий – американський сюрприз. Французи були в шоці, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році найкращим сиром світу став не рокфор, а американець Rogue River Blue, витриманий у листі винограду з грушевим лікером. Факт третій – чемпіон смороду. Вчені використовували електронний ніс, щоб знайти сир з найсильнішим запахом. Переможець – французький В'є Булонь. Що цікаво, його скоринку миють пивом. Він пахне сильніше, ніж будь-який інший продукт на землі. Факт четвертий – сирні сни. Існує британське дослідження, яке каже, якщо з'їсти двадцять грамів стілтона перед сном, вам можуть наснитися дуже дивні сюрреалістичні сни. Винен у цьому триптофан. Наука сперечається, але експеримент ви можете провести самі. Психологи називають любов до таких продуктів доброякісним мазохізмом. Як і любов до гострого перцю чи фільмів жахів. Ми знаємо, що це безпечно, але наш мозок все одно отримує мікродозу адреналіну від небезпечного запаху. Ми перемагаємо свої інстинкти, і саме ця перемога робить смак таким яскравим. А як ви? Чи ризикнули б спробувати найсмердючіший сир світу? Чи краще купити машину замість шматка кезу де Кабралес? Напишіть у коментарях, який сир викликає у вас гастрономічний екстаз і справжню насолоду, а який – нестримний жах.
Тож, досліджуйте світ на смак разом з нами на нашому каналі і залишайтеся допитливими. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове, і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато історій про те, що насправді ховається у звичайних речах. Смачного! Дякую за перегляд!